11 травня 1811 року в Сіамі, сучасному Таїланді, народилися брати Чанг та Енг Банкери, і завдяки ним з'явився термін «сіамські близнюки». Брати були з'єднані тілами в районі грудини. Попри це, прожили 62 роки, освоїли біг, стрибки та плавання і навіть гастролювали по світу, демонструючи акробатичні номери. У віці 32 років близнюки одружилися, зігравши подвійне весілля. У Чанга народилося 10 дітей, а у Енга – 11. Зараз найвідоміші сіамські близнюки мають понад 1500 нащадків. Його вважали відлюдькуватим диваком через ексцентричну поведінку. Втім, він закінчив Королівську академію витончених мистецтв Сан-Фернандо у Мадриді і став одним з найвідоміших діячів мистецтва ХХ століття. 11 травня 1904 року народився іспанський художник-сюрреаліст Сальвадор Далі. Його картини – це своєрідність, фантастичні образи та безмежна креативність. Найвідоміша робота – «Постійність пам'яті». Циферблати на картині Далі створив за 2 години. 11 травня 1927 року була заснована Американська академія кінематографічних мистецтв і наук. Її створив відомий вже на той час продюсер Луїс Майєр. Завданням академії було розробити метод вшанування видатних досягнень в кінематографі. Через 2 роки з'явився «Оскар» – найпрестижніша кінопремія, яка відзначає заслуги кінематографістів. З моменту першої церемонії нагородження було вручено понад 3000 золотих статуеток. Одна з них належить Україні за документальний фільм «20 днів у Маріуполі». Цього дня 1944 року була підписана постанова Державного комітету оборони СРСР про примусову депортацію кримських татар. Корінний народ Криму вивозили в Середню Азію і віддалені райони Росії. СРСР звинуватив кримських татар в нібито масовому дезертирстві на початку Другої світової війни та колабораціонізмі під час окупації півострова нацистами. Загалом було виселено близько 200 тисяч осіб. Під час перевезення, а також у перші роки після переселення загинуло понад 46% депортованих кримських татар. Верховна Рада України визнала депортацію кримських татар геноцидом.